Всім привіт, друзі! Я вас вітаю на моєму каналі, а точніше на проходженні моду PvZ Hybrid, який я зовсім недавно скачав і буквально вперше запустив. Ну що ж, поїхали! Спочатку я отримав 6 рослин: сонячний горохостріл, сонячний боб, сонячна вишня, вогняний горіх, сонячна міна та льодяний камишевський горохостріл. Вибачте, реально не знаю, як правильно він на українській називається. Ну, але виглядає дуже прикольно. Сонячний горохостріл — це буквально сонячник плюс горохостріл. Сонячний боб — це працює як сонячний гриб із PvZ 1, але боб. Сонячна вишня підривається як вишня, і за кожного підірваного зомбака дає трішки сонячної енергії. Вогняний горіх працює як пеньок вогонь та горіх. Сонячна міна підривається та дає трішки сонячної енергії. А льодяний камиш працює як льодяний горохостріл, але його снаряди можуть самонаводжуватися. В першому рівні я помітив вже декілька відмінностей. По-перше, це відразу рівень з п'ятью доріжками. Коли в оригінальному PvZ 1 там була лише одна доріжка, це було в цілому дуже просто. Тут же ж відразу йдуть зомбі з конусом та дверю. Таке, як на мене, можна побачити, було тільки в хардмоді, а тут буквально на першому рівні. Цікаво, що ж буде надалі. На цьому рівні я висадив спочатку лінію сонячних горохострілів, оскільки вони доволі дешеві та приносять сонячну енергію, плюс ще й атакують. На них сонячних бобів, адже вони можуть рости і потім будуть приносити дуже багато сонячної енергії. Ну, а все інше я займаю льодяними камишами, оскільки вони реально сильні. Ну, а взагалі-то перший рівень не має приносити проблем, не дивлячись навіть ось на усіх цих зомбі з конусом та дверю. Взагалі-то за сьогодні збираюся пройти 10 рівнів, тому що, ну, воно і так, і так буде довго, та й до того ж це буде, скоріше за все, найнудніші 10 рівнів. Ну, але я хочу сказати, що тут буде багато прикольного. До речі, граю я в англійській версії перекладеній. Тут там, тому що грати на китайській, ну, самі розумієте, це не дуже. Мені набагато більше подобається програвати на англійській, аніж на китайській. І там, і там нічого не розумію, але на англійській приємніше. Ну, я ж казав, буде просто. Це несмачний чомпер. Чесно, не знаю, як правильно називається він на українській, але нехай буде так. Він кусає зомбі, які переходять на іншу лінію. Ну, а тепер дивіться на зомбаків. Що ми тут бачимо? Правильно, зомбоні.
Навіть гірше, це зомбоні з газетою, який, коли йому ламають газету, починає мчатися на якійсь неадекватній швидкості. До речі, подивіться, що я тут взяв собі в колоду. Це ж подарунок, який, в принципі, може бути будь-якою рослиною з цього моду, але витрачає абсолютно всю його суму. Себто, якщо рослина стоїла 800, а у тебе 500, то ти виходиш в мінус 300 і не можеш поставити навіть безплатні рослини. Прикольно, нічого не скажеш. В принципі, в найближчий час я його використовувати буду, адже рослини дуже сильні, зомбі подихають дуже повільно, ну а подарунок може бути реально крутим, адже він може прискорити смерть зомбі за допомогою сильних рослин. Ну а може й видасти слабку рослину, яка нічого не зробить. До речі, за цього я майже не програв на цьому рівні. Чому? Зараз побачите. Діло в тому, що я виставив лише декілька сонячних горохострілів, і то не на всіх лініях, а також лише одного льодяного камиша, що було, як ви розумієте, мало. Тут у мене все ще нормально, і як ви бачите, я вибив якусь дивну рослину. Чесно, не розумію, як вона працює, але спочатку вона випустила декілька стріл, а потім зробила з себе картку. Я нічого не зрозумів, але потім вона почала фігачити по зомбі якоюсь гіпнотичною штукою. Взагалі дуже дивна рослина, але я так думаю, що тут стрім ще й не таке. А ось ті самі проблеми, про які я казав. Тут я ставлю подарунок, який витрачає купу грошей. І тут в цей же самий час зомбі з газетою ламають газету. Я встигаю, я щось намагаюся зробити, але це все. Стоп, у цієї пушки що? Думшрум? Ніфіга собі. Як ви розумієте, тут мені дуже сильно повезло, адже на тій же самій лінії з тим дивним гіпногрибом, ну, назвати це гіпногрибом мені важко, але, ну, я не знаю, як його ще назвати. Виходить, я ставлю цю саму суперштуку. Вона буде мені допомагати протягом всього рівня. Можливо, саме завдяки ній я і пройшов. А цей самий гіпночувак допомагає їй залишитися живою, власне. <laughs> Тож тут я забув розказати про одну особливість несмачного чомпера. Діло в тому, що він моментально з'їдає машини. А отже, машини з газетою не така вже й проблема. Як ви бачите, тут він знизу жер машину, і це реально його основна задача. Так, адже я вже реально не знаю, чим можна ці машини вбивати. Вони реально дуже сильні і дуже швидкі. Але, як ви бачите, він все ще може її задавити. А ось цій ситуації взагалі не дуже поставив чомпер. І знову машина поїхала. Але, щось я тут її встиг вбити.
І так, на щастя, не дивлячись на ці велетенські проблеми, нагадаю, в другому рівні я таки зміг його пройти. І отримав за це ось такого дуже прикольного кактусового горохостріла X2, який стріляє пронизливими снарядами, тим більше двічі, ну, тобто два рази. Використовувати його я буду рідко, але в останній час так. До речі, вам цікаво, чому я не використовую цей горіх? Діло в тому, що він сам по собі якби вогняний. Отже, снаряди льодяного комаша, якого я використовую дуже часто, будуть ставати нормальними. Ну, я це пригадую з нормальної частини. Але, як виявилося, я помиляюся. А ось чому розповім пізніше. А взагалі на цьому рівні у мене була дуже проста оборона. Я висадив спочатку ряд сонячно-горохострілових чуваків, на них посадив згори сонячні боби, потім висадив два ряди льодяних камашів і докидав до цього всього ще й згори ряд пронизливих горохострілів X2. Капець назва, звичайно, рослин із PvZ гібриду, треба видумувати якісь простіші. До речі, ви пригадуєте того імбового пувгриба із першої PvZ1? Власне, PvZ2 він також був, але він там був менш крутішим. В цій частині він також імбовий, не менш імбовий. Знаєте чому? Тому що він має на собі горщик. Він не тільки стріляє, а ще й може статися на рослини. Це капець. Це, напевно, найсильніші рослини для нічних рівнів. Хоча використовував я його дуже рідко, адже все ж таки з величезної кількості зомбаків він не те, що може допомогти сильно, але спочатку він реально must have. А тут, прикиньте, мені з одного подарунку випав інший подарунок, з якого випали якісь мізги, голограма. Серйозно, я не знаю, що це таке. Тут я, до речі, отримав дві пушки, що стріляють мінами. І дивіться це. Я вам тут навіть збільшу трішки. Міна росте на нічому. Прикольно. Я один зараз бачу діамант, який летить в нікуди. Ну а взагалі рівень дуже простий. І за нього я отримав соняшника в дуже стильній грибній шляпці. Ну реально, я не знаю, як це ще назвати, як дуже стильна грибна шляпка. Я вже казав, що тут дуже, дуже дивні назви. Він просто не повірите, робить сонячну енергію. Плюс він може підрости, що дуже прикольно. До речі, тут я почав використовувати горіхи із зомботаніків, які тут в оригіналі. Тобто навіть не в міні-грі, ні в якій зомботаніці, а в пригоді! Причому вони тут настільки часто, що зомботанік, горохостріла зомботанік горіх тут вже як звичайні зомбаки. Ну а зараз на це подивіться. Гей, вчені, ви що на це скажете?
Так, я не знав, але в PvZ гібриді вогняний горіх або, можливо, навіть усі пеньки вогні, я так думаю, що вони також є. Буквально, якщо через них пролітає льодяний снаряд, відразу роблять його вогняним, а не як це було в оригіналі звичайним. До речі, якщо хтось не знав, то так, PvZ Hybrid це не мод, це він просто називається, що він мод. Це ж саме, якби Майнкрафт назвали би мод на Терарія. Він же зі цього не стане модом. Ну, так от, це просто окремо написана гра. У мене реально немає звичайної PvZ 1 на цьому комп'ютері, і тому я можу спокійно грати в це. Тому, якщо у вас немає, то можете в нього спокійно грати. Я це зараз не для реклами сказав, тому що я навіть не знаю, яку ссылку куди кинути і як. Ну, рівень цей взагалі жодних проблем не зробив. І отримали ми за нього кавуно, димо, льодяного гриба. Так, коротше, задовбала мені ця назва, будеш КВЛБ. КВЛГ, точніше, все. КВЛГ коштує 350 сонячної енергії. А також стріляє як димогриб, але на всю лінію. Хіба що назад не б'є. Також він льодяний, а отже, поступово робить зомбі знову ж таки льодяними. Ну і врешті-решт він час від часу стріляє гарбузами. Також льодяними. Якщо ви спитаєте мене, де баланс, то я вам відповім. Та нічого я вам не відповім, тому що немає в цьому, чуваки, балансу. Але не бійтеся, скоро зомбі також стануть дуже сильними. Як мінімум той факт, що вже, ну, на п'ятому-шостому рівні у нас з'являються перші зомботаніки, вже має казати щось про це. Черговий рівень, що не завдав абсолютно, абсолютно жодних проблем. Я вже настільки задовбався казати ось це абсолютно жодних проблем, що реально не знаю, що казати наступного разу, щоб було по-іншому. Ну, надіюся, що скоро такі рівні завершаться. Отримали ми, до речі, за нього міну сонячного могилоїда. Ось. Коротше, мінний могилоїд, давайте сонячний не буду казати. Мінний могилоїд їсть могилу, по-перше, а по-друге, він спавнить після того, як він з'їв могилу, сонячну міну. Не знаю, що сонячна міна дуже популярна в цьому моді. Спочатку сонячна міна звичайна, потім сонячна міна пульта, потім сонячну міну могилоїд. Вибачаюся, міну могилоїд. І це нова локація. Ура!
В ній, як ви бачите, у нас абсолютно без трави. А отже, ми маємо самі виставляти горщики. Ну, це, в принципі, безплатний горщик гриб. І, до речі, із-за цього нам абсолютно не треба піклуватися про оборону на початку. Адже ці гриби можуть виносити звичайних зомбаків до того, як навіть як вони до них підійдуть. А отже, спочатку ми маємо часу на те, щоб розвитися. Це неймовірно потрібно, адже нічого сонце з неба не падають. Черговий рівень без проблем. За нього ми отримали гіга-гіпногриб, який не тільки гіпнотизує зомбі, а ще й створює з нього гіга-гарганчуа. Нічого собі. Таке було PvZ 2 пригадую, але, по-перше, там для цього потрібна була ульта, а по-друге, він створював звичайного гарганчуа, а гіга, нагадаю, з подвоєним ХП. Непогано. Тут, до речі, я вам забув розповісти про нового зомбака. Це зомбі-суперфутболіст. Або гігафутболіст. Така штука також була тільки в хардмоді PvZ, а тут вона на початку самому. Прикольно. Ну, в цілому це черговий рівень, який не викликав жодних проблем. Так, <laughs> я вже реально не знаю, що тут казати. Хоча і про те, що про це також казав, здається. Ну, коротше, ми за це отримали сонячного трусогриба, який і стріляє, і сонце приносить, і виростає, і швидше стріляє, і швидше соняшники робить, ну, яке соняшника, сонячну енергію робить. Ну, коротше, не гриб, а імба. На цьому моменті я чомусь отримав 500 діамантів, ну, тому що оновлення сталося. Я просто грав в цей мод і якимось чином сталося оновлення, прямо в момент, коли я грав. Ніфіга собі. І з цього рівня нам будуть дуже часто зустрічатися зомбі, щось типу гіпноденсу з PvZ 1. Але тут, наскільки я знаю, тут їх варіацій набагато більше. Є навіть варіація з гарганчуа. Я навіть не представляю, як це виглядає. Це гарганчуа, який призиває ще трьох чи до чотирьох гарганчуа навколо себе. Я, чесно, не уявляю, які ж рослини потрібні для того, щоб таке не рознесло моментально все. А прикиньте, якщо таке буде ходити постійно. Ну так, для цього потрібні якісь суперсильні рослини. Хоча хочу помітити, що льододимо кавуногриб реально сильний, але я сумніваюся, що він може подолати таку штуку.
Дуже простий рівень, за який ми отримали супер льодогриба. Я реально не знаю, як його ще назвати. Він не просто призиває снаряди на весь газон. Ну, або не газон, що там буде за локація. Він після цього ще й заморожує. Ну, це реально класно, але використовував я його на самом деле рідко. Ну, це, напевно, тому що рівень, на якому я його отримав, був передостаннім. Тому сильно я його повикористовувати не встиг. Прикиньте собі життя оцього суперфутболіста на середній лінії. Ви біжите, біжите, отримуєте трішки гороху і перетворюєтеся в Гіга Гарганчуа з ведром та дверрю. Чесно, в те, що повірити в те, що він перетворився в Гіга Гарганчуа, ще можу повірити. А звідки в нього двер і відро? Абсолютно жодної логіки, але на цьому і побудований весь мод. Жодної логіки і суперсильні рослини та зомбі. І те, і те тут використовується на максимум. І цей рівень також не викликав ніяких проблем. Дякую всім за перегляд цього прекрасного відео і всім до побачення!